Слава Ісусу Христу, дорогі дітки! Щиро вітаю сьогоднішнім недільним днем. Я б хотіла, щоб ми з вами сьогодні спільно розглянули розділ із Біблії, який називається «Поводьтеся гідно покликання». У цьому розділі розповідається про те, що Ісус Христос наставляє кожного із нас на службу. Одних за апостолів, інших за пророків, ще інших за благовісників, так, Святої Євангелії, які сповіщають добру новину про Ісуса Христа. Ще інших учителями, наставниками, тобто кожного із нас є служба, особиста служба. Ми повинні про це пам'ятати, пригадуємо про те, що Ісус Христос завжди навчав інших людей про Царство Господнє. Тому важливо є сьогодні вивчати Слово Господнє і розпочинати свою службу, яка називається так благовіщення, сповіщення доброї новини про Ісуса Христа. Так? Ми з вами також в наступних розділах можемо читати про те, що слово наше завжди повинно бути будівниче, яке дарує мир, яке дарує любов, яке дарує надію іншим людям. Так? Також ми повинні завжди з вами зміцнятися в дусі. Як ми можемо зміцнятися в Дусі Святому? Тобто прославляти Господа Бога, розмовляти завжди псалмами, так, вивчати Слово Господнє, наповнятися силою Духа Святого, прославляючи Господа Бога піснями прославлення. Так? Тобто в кожного у нас повинно бути якби таке будівниче слово, наповнення силою і славою так, Духа Святого, так? Для того, щоб ми прославляли Господа Бога. Також ми з вами пригадуємо таку історію про те, що коли народився Ісус Христос, надзвичайно велика кількість ангелів, ангелів спустилася з неба і сповістила про народження Ісуса Христа. І ангели промовили такі слова: «Слава Господу Богу на висоті, на землі мир, у людях добра воля». Ці слова нам сьогодні нагадують про те, що ми прославляємо Господа Бога, який на небі. Так? На землі мир говорить нам про те, що Господь Бог кожному із нас дарує цей мир. Але в людях добра воля, тобто в кожного у нас є добра воля. І ми завжди повинні, якби, наші справи повинні бути якби, націлені на те, що ми повинні завжди робити мир, бути миротворцями. Тобто в нас є вибір. І особистий вибір кожного з нас – це є творити мир. Домашнє завдання буде прочитати історію із Біблії, яка називається «Поводьтеся гідно покликання». Це святе послання апостола Павла до Єфесян. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей.